Дівчата, можливо, хто не знає, у нас зараз є крутезна масочка універсальна в наявності, реконструктор для ламінування волосся від Молекули. Її особливість в тому, що її використовують для салонних процедур відновлення волосся. Вона містить потужний комплекс протеїнів, ліпідів, також колагену та екстракту золотої ікри. Все це допомагає масці діяти ефективно, максимально. Ви побачите ефект вже після першого використання. Вона буде зволожувати, відновлювати, придавати блиск волоссю. Також, якщо ви маєте кучері, допоможе їх структурувати. Вона також розгладжує локони. Вона має крутезний колір, аромат, ось таку консистенцію желейну. Тому з нею ваше волосся дійсно буде виглядати здоровим та наповненим. Якщо ви хочете замовити цю крутезну масочку по знижці, зараз вона коштує дев'ятсот дев'яносто, взагалі тисячу сто. Тоді обов'язково пишіть нам.